Звичайний день сьогоднішній. От наготував трошки посилок. Маємо з Матвійком завести, відправити. Замовили в нас Альфу з доставкою на села. Дасть Бог не обмануть, бо їдемо без ніяких завдатків. Ну, не дуже далеко, але ж таке во. Накидав кучу відео, фото всяким замовникам. Сезон починається, народ пише, дзвони. Ще маємо заїхати, якщо все буде добре, до того конструктора. Рама має бути, якщо все буде добре. Ну і коротше, трошки рух йде помаленьку. Сезон починається. Не так, звісно, як хотілося б, як бували часи, що з двору в день до десяти мотоциклів забиралося. Ну, але й то слава Богу. От. Роботи в нас, як завжди, море, морисько. От. Погода непогана така. Дощик прийшовся трошки, почала лізти травичка, бур'яни вже сходять. Ти сам загрузиш? От, Матвій загружає. Сьогодні Васі день народження. Васю ми не припахуємо, він вже шариться. Ну, у нас таке правило. Кого день народження, того ми <laughs> святкує. Хоча Вася каже святкувати, так як ми у нас заведено святкувати з креветками. Заштопори так, щоб вона, да-да, щоб не впала і нам не, не добила вікна. Гарно заклинь. І щоб нічого не відломилося по дорозі, бо ж таке теж може. Може ще одне колесо кинь. Якось воно мені ненадіжно, щоб вона не перекинулася через тиво. От такі во. Роботи у нас море. І слава Богу, Маньку закрили, а то вона шпійон лізе до сусідів. Вже ладно там з краєчку бур'яни, а то вже десь лізла аж туди, аж під самі хати. По е, як його, квіточки згризати. От. Вон ті касики, шмасики стоять, не доходять руки. Ага. Дзвонили сьогодні десь з Франківщини клієнти, хочуть з Фордіка мотор, коробку, кардан. Ну, вроді би, дуже серйозно настроєні. Плюс подзвонив постійний клієнт з Хмельниччини, хоче моста. Можливо, ну там ще придивлявся. Трошки помаленьку, помаленьку ми не ліземо в шкури. Здоров'я нема. А хлоп... <laughs> В мене нема здоров'я, в хлопців бажання. <laughs> В кучку виходить. Не, не дуже цікаво, ну, але ж так. Так воно є. Веснить. Люблю весну. А хто її не любить? Якийсь такий віршик був колись в школі, по-моєму, вчили. Коли все теплішає, розцвітає, зеленіє, листочки. Дівчата вдягають коротше щось, менш, тобто, менш прикрите, вилазять з пальтів, шубів і всього такого, штанів теплих. Ну, правда, в нас ще фокус. Який фокус? Звичайна справа. Посівна на носі. Досі я ще не оприділився, що сіяти. Маємо все для посіву гречки. Але то вже буде четвертий раз, а може й п'ятий раз, я сам не пам'ятаю, по тому самому гречка. Планувалося сою. Ну, ще не знаю. Ще, ще, ще. Але тут пан, сам пан, сам пан, сам капітан. Хочу сію, хочу не сію. Як кажуть москалі, могу копать, могу не копать. <laughs> Роздерли цього скутера. Поїхав Олег з доставкою мотор. Ну, клієнт якийсь, м'яко кажучи, не дуже надіжний. Маю сумніння, чи забере, чи забере посилку. Ну, що зробиш? Тут така справа. Забере, то забере, не забере, то мать його за ноги. Щось будемо трошки влетимо на пересилку. А, то ж Олег з доставка, то вона нам не особо. От з цього ведуча коляска, хто там цікавиться, з приводом на коляску. Бачите, карданчик туди йде, і тут ще, ще один редуктор. Буде, буде колись мотоцикл з тією коляскою, маю надію. Ну, отаке. Бувайте здорові, хорошого вам настрою, а нам щасливої дороги і вдалого торгу, щоб клієнт не випендрувався. Ну, ніби все договорено. Е, всі йому недоліки, дирочки по мотоциклу показав. Але всяке буває. От, будемо виїжджати помаленьку, потім на нову пошту. І то вже буде вечір, певне. Дай Бог, щоб все було добре. Все, бувайте здорові.